Так, важили 19 вересня, було 9 днів, а зараз 29. Значить, це 19 днів. Зважимо перепілочку, скільки вона важить, Зорька і Техас. Погнали. Начнемо з Зорьки. Буду ложити в дитяче відеречко. Зразу, бачите, мінус 71, 0. Ну що, погнали, все, перві стоять, поки не тікають. 19 день, 178. Не знаю, нормально чи ні. Пишіть в коментарях ось рядом. Опа. 177, наче під цей, під лінієчку. І давайте ще ось. Грудна вона якась маленька. Ну, щоб усе було. 133. Чуть більшенька. 180. 180. Воно теж красиво ходить. З біленьким. Не достану. Ось така вага наших зорьок 180. 19 день. Не знаю, пишіть, нормально чи ні. Все, тепер важимо Техас. Техас в очередь.